Багато жінок думають, що інсемінація – це щось складне або навіть щось лякаюче, але насправді це одна з найприродніших та найпростіших процедур у репродуктології. Інсемінація – це не екстракорпоральне запліднення. Процедура дуже схожа на звичайний гінекологічний огляд та займає кілька хвилин. Вона зовсім безболісна. Ми вводимо підготовлені сперматозоїди безпосередньо в матку, щоб вони швидше зустрілися з яйцеклітиною. Наша перевага в тому, що ця процедура проводиться в межах відділення екстракорпорального запліднення, а матеріал готує наш ембріолог. У багатьох випадках саме з інсемінації починається лікування непліддя. Іноді вже з першої спроби настає вагітність. Наша результативність двадцять-двадцять п'ять відсотків, особливо тоді, коли є проблеми з овуляцією, якістю сперми чи несумісністю графіків партнерів. Процес запліднення відбувається у маткових трубах саме так, як задумано природою. Це простий та ефективний спосіб стати батьками.